Чи зменшиться у Сумах кількість ДФТГ і чи скорочуватимуть бійців, які боронять місто вже майже рік?
Дійсно, сьогодні Міністерство відповідно і керівництво територіальної оборони України, відповідно, командувач прийняв рішення про, і не тільки це в місті Суми, по всій Україні є відповідне реформування.
У Сумській громаді замість 9 ДФТГ діятимуть 4.
Але кількість бійців залишається саме на тому ж самому рівні. Добробати у нас не скорочується, а реформується. Це зроблено для того, щоб підсилити напрямки оборони міста, тому що є відповідні сектори, і відповідно в кожному секторі тепер буде добровольче формування. І для покращення системи управління, забезпечення діяльності здійснення військової роботи.
Як ставляться до рішення бійці ДФТГ? Журналісти СТС звернулись за коментарем до керівництва одного з добробатів, що реорганізується.
Це оптимізація управління, щоб було простіше, що у нас місто зараз розбито по чотирьом секторам, місто, і кожного ДФТГ свої позиції, своє завдання по обороні нашого міста. Но ті люди, які бажають остатися в ДФТГ, ті остаються на своїх позиціях або переходять в інший сектор оборони міста. Тобто на цьому тільки може бути зміна, що людина стояла на одному напрямку, вона переходить в другий.
Кількість командирів ДФТГ зменшиться вдвічі, але особовий склад, за словами міського голови, не зміниться.
Всі, хто бажають залишитися, а я так розумію, що майже всі бажають залишитися, на сьогодні моя думка – це 100%, що всі бійці повинні зберегти відповідні контракти, зброю, позиції і можливості.
Бійці міських ДФТГ запевняють, продовжать стояти на захисті громади.
Нам запропонували очолити один із напрямків оборони міста, частині нашого ДФТГ. Значить, ми создаємо свій курінь на основі нашого ДФТГ. Курінь, в ньому будуть сотні, які будуть козацькі сотні, які будуть займатися обороною міста. Так і буде називати третій, і останеться третій курінь в другому ДФТГ тільки. Відпочивайте, працюйте, ми на захисті.
Новини СТС.
А що стосується тих пліток, які були от на вихідні, на минулому тижні щодо накопичення великої кількості військ ворога на його території за кордоном на тій стороні, то я можу сказати, що всі військові дали один і той же коментар про те, що ударних угруповань зараз там немає. Наші війська готові, наші війська на позиціях.
Ситуація на прикордонні Сумщини залишається напруженою, але контрольованою, говорить Олександр Лисенко.
Ситуація в громаді, можу сказати, щодо безпеки, вона контрольована. Така ситуація, як було і тиждень, і 2 тижні тому. Зрозуміло, що ситуація напружена, тому що поруч наших сусідів обстрілюють. Сьогодні вночі обстріляли три громади на території області.
Містянам радять використовувати лише перевірені джерела інформації.
Ми чітко кажемо, що відбувається. Ми не будемо замовчувати. Завжди я казав, що якщо потрібно, ми повідомимо. Буде небезпека, ми повідомимо, ми скажемо, ми зарані скажемо. Ми скажемо, що треба робити, як треба діяти. На зараз я кажу, що треба слідкувати за сигналом повітряної тривоги, бути уважними і слідкувати за офіційними джерелами інформації.
Новини СТС.
60 діб тримання під вартою. На обранні такого запобіжного заходу для заступника керівника Сумської ОВА Олега Клименчукова наполягала сторона прокуратури. Посадовця підозрюють у привласненні бюджетних коштів, які спрямовувались на відбудову Сумщини. Лишаючись на волі, вважає прокурор, підозрюваний може переховуватися від слідства, приховувати або знищувати докази у справі.
Фактично підозрюваний як безпосередньо, так і через третіх осіб, а також з використанням своїх повноважень та зв'язків може впливати на свідків та інших осіб з метою надання, наприклад, не надання їм показів, надання завідомо неправдивих показів.
Зокрема, за даними слідства, на ремонті лише одного будинку в Охтирці посадовці ОВА привласнили 1 мільйон 400 тисяч гривень, закуповуючи будівельні матеріали за цінами, що були завищені у рази.
Безпосередньо Клименчуков здійснював керування і організацію роботи департаменту капітального будівництва. Тобто саме він спрямовував всю роботу вказаного департаменту. З цього я вважаю, що підозра є обґрунтованою.
Сам Олег Клименчуков свою причетність до вчинення злочину заперечує.
Всі позиції слідства не вмотивовані припущення, а не аргументовані докази. Висунута мені підозра також є необґрунтованою, оскільки я не вчиняв жодних дій, які підпадають під дію статті 191 Кримінального кодексу України. Прошу суд відмовити органу слідства у задоволенні висунутого клопотання.
За словами Олега Клименчукова, він планує продовжити працювати на посаді, втікати не збирається, а взяття його під варту назвав особистою трагедією.
Якщо буде обрано запобіжний захід, як взяття під варту, для мене це особиста сімейна Це можна назвати трагедія, бо в мене дружина не працює, в нас немає ані родичів тут, ані няньок, нікого будь-іншого, хто міг би знаходитись з моєю сім'єю. Я для своєї сім'ї і голова сім'ї, і кормілець, і все, що необхідно допомагати по побуту, це роблю я.
Щодо аудіо та відеозаписів розмов із робочого кабінету, як пояснив підозрюваний, не всі матеріали стосуються справи.
В цих розмовах жодного разу не обговорюється цей об'єкт і не може обговорюватись, тому що він був зданий і закритий раніше. Також якісь особисті розмови, які взагалі не мають стосування до і департаменту, і тим паче до цієї справи. Але вони підшиті.
Клопотання прокурора про тримання підозрюваного під вартою суддя не задовільнила. Олега Клименчукова відпустили під особисте зобов'язання. Рішення може бути оскаржене протягом 5 днів. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС. Депутати Верховної Ради розглянули у першому читанні законопроекти, які передбачають внесення змін до Податкового і Митного кодексу.
Закони 8360 і 8361, де пропонується до 1 січня 2024 року звільнити від оподаткування ввізним митом та ПДВ ряд товарів оборонного значення. Це безпілотники, це коліматори, тепловізійні прицели, прицели та ряд товарів, які точно допомагають нашим захисникам, захищають їхнє життя і допомагають боронити нашу землю.
На думку народних депутатів, перелік цих товарів оборонного призначення має бути розширений.
Два законопроекти альтернативних – це 8360-1 і 8361-1, яким пропонують збільшити оборонні товари. Зокрема, мова йдеться про зброю калібру 5,56, 5,45, 7,62 та набої до них. Також йдеться мова про засоби електронної боротьби з безпілотними апаратами і ряд товарів, які точно будуть допомагати нашій країні.
Новини СТС. 7 лютого у Сумській громаді не відключали електрику, проте надалі без обмежень не обійтися. Нові графіки вже розроблені.
Вони вже готові, вони затверджені керівництвом Суми Обленерго, вони розроблені їхніми фахівцями. Там декілька режимів, але вони всі комфортні. Тобто це точно не мінус 4 плюс 2. Але поки що скільки плюс і скільки мінус, ми потім побачимо, коли це буде. Але це більш комфортно, ніж мінус 4 плюс 2.
Графіки почнуть застосовуватися після погодження із керівництвом військової адміністрації та органами місцевого самоврядування.